Усе, що відбувається навколо, змушує багатьох відкладати життя на потім. Проте, що б не відбувалося, поруч із смертю є народження, поруч із стражданням є радість. Тож ми маємо жити і радіти тому, що Бог дав нам можливість продовжувати свій земний шлях. Саме такими словами розпочався щонедільний молебень за мир в Україні.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса за наших воїнів, захисників і захисниць, які знаходяться там сьогодні, на лінії зіткнення. Господи, збережи їх, збережи тих, хто, можливо, попали в оточення, допоможи вийти і перемогти.
Разом з вірянами священнослужителі звертаються з молитвою до Всевишнього з проханням прискорити перемогу, захистити на фронті тих, хто щодня, ризикуючи власним життям, відстоюють незалежність нашої батьківщини.
Нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезне дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми.
Лише з вірою в серці ми зможемо подолати усі труднощі, адже сила народу в його єдності та вірі у краще завтра.
Благословляємо Україну, благословляємо народ наш, благословляємо наші міста, наші села і селища відновленням, відбудовою в ім'я Ісуса.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.